В його традиціях.
Вибори на Донбасі 2 листопада відбулися поза українським правовим полем в ситуації невизнання їх світовою спільнотою. Як залишити Донбас у складі України, будемо далі говорити із політиком та громадським діячем Сергієм Шаховим. Пане Сергію, доброго вам ранку. Рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Вітаю.
Отже, давайте одразу ось до справи. Так, фактично відбулася легалізація так званих ДНР і ЛНР в квазіправовому просторі. Що це означає взагалі для України і якою, на вашу думку, повинна бути подальша теперішня вже політика української влади щодо ось цих утворень?
Ну, по-перше, легалізація ЛНР, ДНР відбулася тільки для них. Для України, для Європи, для всього світу ніякої легалізації немає, а тільки скасування тих домовленостей, які були у Мілані та в Мінську з російською стороною.
Так.
Як легалізація могла відбутися, якщо б 7 грудня відбулися вибори за українським законом, за українським законодавством. А те, що сьогодні утворили бандформування терористи на території Луганської та Донецької областей, можна називати призначенням. Там не було ніяких виборів. Там практично призначили Захарченка та Плотніцького. Цинічність цих виборів викликає обурення тільки за те, що Захарченко, знаєте, люди знають Захарченко, того, який очолював МВД в Україні, і сьогодні був міністром МВД, а сьогодні Захарченко очолив ДНР, таку звану як республіку.
Так.
Це, по-перше, вигідно Путіну і Росії для того, щоб він міг би говорити з українською стороною.
Так.
Чому саме 2 листопада пройшли ці вибори? Чому не 7 грудня? Тому що Росії негайно треба вести переговори з Україною. Вони втратили контроль над Верховною Радою України. Вони контролювали через партію регіонів та через комуністів Верховну Раду, вищий законодавчий орган нашої держави. А на сьогоднішній день вони втратили цей контроль, і їм негайно треба було би сьогодні провести вибори на цих окупованих територіях для того, щоб вести з Україною такі перемовини. Я не знаю, чи вдасться їм через бандитів, через терористів вести ці перемовини, я не знаю. Але Україна повинна... Хто, знаєте, навіщо говорити задом, якщо є голова? Тому треба говорити з Путіним, а не говорити з тими негідниками, які сьогодні обралися в ДНР, ЛНР.
Правильно, я продовжу вашу думку, адже дійсно існує така думка, що власне ці вибори були лише задля того, щоб ці псевдореспубліки, якісь такі, от вони отримали бодай умовно таких легітимних представників для того, щоб подальше якось там перемовлятися, правильно?
Знаєте, вибори ці Збиралися яким чином? Людям повідомляли, що їм будуть видавати пластикові картки соціального призначення.
Так.
Ну, наприклад, місто Стаханов Луганської області. Люди приходили отримувати пластикові картки, вони закінчилися в 12 дня. По-друге, Моє рідне місто, так.
Це ваше рідне місто, так?
По-друге, ці картки видавалися на проїзд в електротранспорті, якого взагалі там немає. По-третє, на містах продавали кіло капусти по одній гривні. Люди йшли за продуктами харчування, люди йшли за соціальними якісь картками. Вони взагалі не знали, про що голосувати вони будуть, за що вони будуть там ставити той підпис свій. Люди сьогодні зголодніли, вони хочуть їсти, немає за що купити ліків, нема пенсій, нема робочих місць. Тому люди сьогодні ошукані, обдурені, вони будь-за що можуть голосувати. І на сьогоднішній день я особисто не виявляю, як далі будуть жити люди на цих територіях. На нелегітимних таких українських містах, як Алчевськ, Луганськ, Стаханов, Донецьк.
Ну, виходячи з того, що ви сказали, чи є тоді далі сенс вести подальші якісь перемовини з нинішніми лідерами ДНР, ЛНР, і, власне, тоді, якщо так, то на яких засадах?
Перемовини можна вести тільки з тією стороною, яка контролює цю ситуацію, а контролює цю ситуацію в Донецькій та Луганській областях – це Росія.
Так.
Треба вести все ж таки перемовини з самим Путіним. Ніякого сенсу нема говорити з терористами, з бандформуваннями чи з такими Захарченками та Плотницькими. Вони взагалі, знаєте, якщо в Придністров'ї в той момент, коли зробили сіру зону, там залишалися червоні директори, то в Луганську і Донецьку залишилися люди, які тільки вміють стріляти. Стріляти навіть і один в одного. Чи можна з ними говорити?
Просто тут цікаво, що робити з тими людьми, які там залишилися, адже, знову ж таки, майже, ну, всі вони перебувають або в тому інформаційному вакуумі, або просто в таких під впливом проросійської пропаганди. І з іншого боку, з тим, от, хто не зміг виїхати, напевно, у них зростають такі настрої, що просто Україна їх зливає, що вони не потрібні. Що тоді з ними робити?
Є декілька видів вирішення цього конфлікту, цього питання.
Давайте пройдемося по усім.
Перший – це просто ці міста, знаєте, можуть залишитися Росії, знову окуповані, як Крим, відійдуть до Росії.
Так.
Але ми маємо думати не про території, а людьми. Сьогодні ми ж не імперія, ми нація. І тому ми повинні думати про тих людей, які там залишилися, 4,5 мільйони людей. Друге рішення – це зібрати олігархів, які за 23 роки довели Донбас до такого стану, що сьогодні люди повстали. По-перше, лементували федералізація, референдуми, а сьогодні не знають, як з цього скрутного становища вийти.
Треба розмовляти з олігархами за круглим столом, щоб вони на себе брали національну відповідальність.
Так.
Ну, ми бачимо, що Коломойський захистив Дніпропетровську та Запорізьку область, але в нього також є завод і в Стаханові, феросплавний завод. Там працювало 9 тисяч людей. А це, якщо порахувати на людей, це давайте помножимо на батьків, на дітей, 35 тисяч населення самого Стаханова.
Ну, ось ви провели більше 15 таких круглих столів. Це дало якийсь результат?
Це дало не тільки результат, багато чого після круглих столів використовувала держава після того, як ми пропонували. Ну, навіть давайте зробимо Северодонецьк, який став сьогодні центром області, Луганської області, який ще в радянські часи хотіли назвати Менделєївськ.
Так. Так. І Маріуполь.
І Маріуполь також, але я ще не знаю, як з Маріуполем буде, вони хочуть же ж перенести його на Дебальцеве. Але вже Луганська область почала працювати, пенсійний фонд почав працювати, почало працювати казначейство, всі державні інституції переїхали практично в Северодонецьк.
Так.
І третій варіант вирішення цієї проблеми, чому ми сьогодні постійно говоримо за Донбас, як допомагати, ми і так допомагаємо. Сьогодні багатий тягар лежить на плечах у волонтерів, у міських громадських діячів і також у держави. Чому сьогодні Донбас не подбає про себе? Чому сьогодні шахтарі така рушійна сила, практично біля 300 тисяч людей? Ви знаєте, 4 місяці вони не отримують зарплатню, 4 місяці сім'ї голодають. А людина з відбійним молотком – це страшна людина, голодна, яка може піти проти автомата, проти будь-якого. Я знаю, я сам син шахтарів, коли ми виходили в 89-му, в 91-му, в 93-х роках виходили на бунт такий, знаєте, в державі і вирішували свої питання. Як це було в цьому травні, як 2000 шахтарів зійнялися в Краснодоні і вирішили свої проблеми. Чому сьогодні шахтарі, металурги, хіміки не можуть вийти на вулиці? Ну скільки в тих містах, в Стаханові, наприклад, або в Брянці, або в Алчевську, або в Луганську, скільки тих терористів з автоматами? 200, 300 чоловік на місто. А людей, які працювали, тисячі людей.
А чому дійсно не виходять? Чому?
Тому що сьогодні велика Україна не звертається до них.
Чому?
Нам треба говорити. Сьогодні нас Росія переграє в пропаганді. Росія переграє нас, зомбуючи наше населення, українське населення. Якщо ми почнемо з ними говорити, з людьми, які там залишилися, пенсіонери, вчителі, лікарі, шахтарі, металурги, люди, які сьогодні можуть все ж таки вирішити свою долю. Якщо велика Україна запропонує якесь рішення, чому сьогодні черги, а вони стояли черги якби на вибори. Росія зняла ці черги, що вони стояли на вибори, але вони стояли не на вибори, вони стояли за соціальними картками. Окупанти в часи війни робили такі ж самі черги. І сьогодні окупанти на Луганській та Донецькій землі зробили такі черги заради того, щоб показати картинку На російському телебаченні. Сьогодні ми повинні, велика Україна повинна звертатися до робітників, до робочого класу, щоб вони повстали і змили. Чого бояться таргани? Вони бояться світла. Сьогодні терористи і сепаратисти, вони бояться відповідальності. А відповідальність все ж таки прийде. Якщо здійметься все населення Луганської, Донецької областей і зметуть все це сміття до Росії, туди, знаєте, хай вони там наводять порядок. Потім вони будуть запитувати Великій Україні. Велика країна повинна дати пільги, повинна не тільки пообіцяти, а зробити, може, робочі місця, побудувати нові підприємства, відбудувати, може, класи по навчанню IT-технологій і так далі. Але ми повинні щось пропонувати. Велика Україна поки нічого не пропонує. Ми не знаємо, практично сьогодні ніхто не знає, що робити з тією територією, яка окупована.
Гаразд, ну тоді от люди, які залишилися все ж таки на підконтрольних Україні території Донбасу, так, вони віддали на виборах таку впевнену перемогу опозиційному блоку. Тоді це що виходить, що дійсно люди такі розчаровані в Україні чи в українській владі?
Я сам балотувався на тій території, скажу так, що там також було призначення. Ті ячейки, які залишилися після комуністів і регіоналів, вони повернулися, їх ніхто щойно не осуджує, поки кримінальні провадження ще ніхто не розслідує, тому що війна йде в країні, на них ніхто не звертає уваги. Скажу так, що саме в місті Сєвєродонецьку людей, які були проукраїнські в комісіях, їх просто виштовхували з дільниць.
Так.
Ті, які і працювали 15 років на партію регіонів, ті люди в дільницях на місцях, вони переписували просто протоколи. Це показували всі телебачення, всі телеканали, як привозили з дільниць відкриті коробки з бюлетенями. А протоколи всі з мокрими печатками були переписані. Такого не могло бути, такого не могло може статися.
Самі змінювали, здається, ще й членів комісії.
А комісії, ви знаєте, ще Охендовський, якого не люстрували, це голова Центральної виборчої комісії, і Чупахін такий, який відповідав за Луганську область. Чупахін чомусь опинився в день виборів 26, 27 жовтня, опинився на 112 округу, якщо я не помиляюся. Як він долетів так швидко з Києва до тих територій, мабуть, йому приказали опозиційний блок. І ви знаєте, вони все виправили. Всі комісії ОВК зібралися і дали прес-конференції, що вибори проходять, їх фальсифікують. Фальсифікують регіонали і комуністи. Але ніхто на це не звернув увагу. І за день, майже за 2 години, змінили весь склад ОВК, хто був проти приймати фальсифіковані вибори. Практично в п'яти округах Луганської області, де відбувалися вибори, всі ОВК були замінені перед підрахунком голосів.
Як ви гадаєте, чому тоді ніхто на це так не звертав увагу? Там була якась певна домовленість, можливо?
Як тоді це можна пояснити?
Я про домовленість не знаю, але що люстрацію не провели над і довірили Охендовському голові Центральної виборчої комісії керувати цим процесом, це очевидно. Що Чупахін, який відповідав за Луганську область, опинився на Луганщині, це теж очевидно. І треба майже робити розслідування. Знаєте, серце радіє, душа радіє тільки про те, що змінився склад практично в Верховній Раді. І сьогодні дві третини не диверсантів з Росії сьогодні агенти Кремля посіли в кріслах, а посіла сама Україна. Це «Самопоміч», це блок Петра Порошенка, це блок Арсенія Яценюка і нема сьогодні комуністів, практично не зайшли регіонали, але опозиційний блок, ну, якось вони ж повинні були зайти, правильно, бо фальсифікації в Донеччині, в Луганщині вони дали про себе знати.
Ви вже то частково зачепили, але просто хочеться детальніше запитати, що ось, можливо, зараз слід зробити вже якусь певну державну програму, яка могла підтримувати і стимулювати людей, патріотів українського Донбасу, так, що вони поверталися у ті райони, там, що от контролює саме Україна, і будувати там нове життя. Як їх назад повертати тоді?
Треба негайно давати пільги підприємцям малого та середнього бізнесу.
Так.
Негайно повинна відбутися деолігархізація. Сьогодні олігархи як сиділи на підприємствах, на заводах, які не працюють досі, вже українська армія стоїть, вже повинна область розвиватися, так? Але МПЗ Лисичанський стоїть, а він належить Росії. Може, треба зробити ну, часткову ненаціоналізацію, щоб велика Україна зробила аудит на тому підприємстві. Чи за всі роки якась інфраструктура змінилася в ньому, чи доходили туди інвестиції до того заводу. Також Азот Северодонецький сьогодні стоїть. Олігархи мали тільки приїхати на то підприємство і сказати, що 2 листопада підприємство запрацює, але досі ніхто не працював. Знову йшла маніпуляція свідомістю людини.
Будемо на цьому вже ставити крапку. Ми почули вас. Сподіваюся, що в світлому нашому майбутньому так воно вже й станеться. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.